На носі головні ігри чотириріччя для людей з вадами слуху. Дефлімпіада з сімнадцятого по тридцять перше липня відбудеться у турецькому Самсуні. Полтавщина залишається передовиком у питанні підготовки найкращих спортсменів як до Паралімпіади, так і світової першості для глухих. Вітання, акценти на в ефірі Лтави. Говоритимемо сьогодні про проблеми і успіхи в підготовці полтавців та й збірної команди загалом країни до важливих змагань. Гості відповідні і кваліфіковані. З ними поговорю за кілька хвилин. А поки що прошу режисерів показати відеоролик, від якого в мене особисто мурахи по шкірі. Звичайно, через те, що це національний гімн, а ще й від того, що виконаний він мовою жестів. Увага на екран.
Насправді дуже щемне відео. Ми тут всі говорили, що декотрих з нас навіть сльози на очах з'являються щоразу, коли чуємо, звичайно, цей гімн, тому що це традиція, важливо мати гімн, важливо відчувати себе частиною якоїсь країни. І зараз маємо частину велику нашої країни, та, яка захищатиме честь нашої України неньки на Дефлімпійських іграх, а на Олімпіаді, на аналогу Олімпіаді для людей з вадами слуху. Тож сьогодні гості, нарешті їх представлю. Наталя Московець допомагає нам розумітися з нашими спортсменами, перекладач жестової мови Олександр Верещака, тренер Дефлімпійської збірної країни з футболу, а також начальник регіонального центру «Інваспорт» Микола Іванович Богодистий, тренер національної збірної дефлімпійської <clears throat> з карате Олександр Верещака молодший, капітан команди.
Недавно вибрали віце-капітан.
Віце-капітан команди дефлімпійської збірної з футболу, а також Інна Мажара, член дефлімпійської національної команди із карате. Доброго вечора вам, шановні гості. Спасибі, що знайшли хвилинку перед такими важливими змаганнями прийти до нас в студію та поговорити, звичайно, про ваші досягнення, проблеми. Олександр Юрійович, думаю, почнемо з вас. Зовсім мало часу лишається до того моменту, коли вам слід їхати для початку в Київ, звідки вас будуть офіційно проводжати та на найвищому рівні, і потім вже їхати в турецьке місто. З якими думками?
Перше завдання для тренерів, для керівництва інваспорту – це забезпечити спортсменів всім необхідним для цієї поїздки, забезпечення фармакологією, інвентарем, тому що, ну, навіть в карате, в футболі дуже дорогий інвентар, це ми рішали це на протязі всього часу підготовки. Ну і саме головне – це зберегти наших спортсменів, щоб були здоровими, тому що, тому що йде ще підготовка, ще тиждень вони будуть готуватися, хто в Полтаві, хто вже в Києві перед самим вилітом. Як ви вже сказали, чотирнадцятого липня буде, будуть офіційні проводи на Почтовій площі в Києві з присутністю керівників України. От, я думаю, що це <clears throat> вперше буде проводитися така подія для дефлімпійців. Тому е, всі ми зараз прикуті до підготовки для, до відправки наших спортсменів до Києва.
До речі, Наталочко, тут прошу вашу допомогу. Якраз ви мені допомагали у підготовці до ефіру, і пан Сушкевич, його звернення до тих, хто буде представляти нашу країну на Дефолімпіаді. Як думаєте, от важливі такі звернення пана Сушкевича?
Це питання до мене?
Так.
А, ну, ви знаєте, Валерій Михайлович, Михайлович – це людина, яка а, взагалі, з якої почалося, почався цей рух. І Паралімпіада, і тепер увага до Дефлімпіади в співпраці з Федерацією глухих України, спорту глухих України. І важливо звернення, звичайно, важливо, тому що не кожен з нас може звернутися до Кабінету міністрів, не кожен з нас може е, звернутися до пана президента. А зараз ми маємо такі маленькі результати, вони будуть проводжати нашу команду, тобто вони будуть чекати повернення і, можливо, будуть перейматися, е, окрім інших важливих законів, і е, станом спорту для глухих.
Пан Сушкевич звертається на своїй сторінці у Фейсбуці. Він до нього додав те відео, яке ми з вами бачили на початку програми. Говорить, що запрошує всіх небайдужих українців приходити чотирнадцятого липня на Поштову площу, заспівати гімн України і голосом, і жестовою мовою, відряджаючи українських спортсменів на перемогу, неодмінну перемогу, сподіваємося і переконані в тому, любі спортсмени. Розкажіть, будь ласка, як почуваєтеся в ці останні дні, тому що, звичайно, хвилююче, чотири роки підготовки, ви дуже, мабуть, же ж таки важко до цього йшли. Знаю, що не в перший раз ви їдете на цю Дефлімпіаду, і не, зокрема, ти. Ти вже досвідчений боєць у цьому.
Е, так? Я дійсно хвилююся зараз, і чим ближче, тим більше є хвилювання у нас.
Як з ним боретеся?
Нам допомагає наш тренер.
Микола Івановичу, якими словами допомагаєте йому? Якими жестами навіть буде доречніше запитати.
Словами, не знаю, як словами, а вони мене відчувають, як би сказати так, і взглядом, і, і, і роботою, і моїм настроєм. Тобто, якщо я щось навіть не кажу, вони розуміють, що робити, тому що це остання хвилина і остання мить, до якої ми ж і йшли, і вже ми все зробили, і, і треба це все донести до Дефолімпіади і зробити на вищому рівні. Вже казав Олександр Юрійович, що треба зберегти команду, щоб не було ні травми, нічого, тому що для нас головне це, щоб наша, наші спортсмени, наша команда показала на весь світ, що Україна у нас є сильною страною, і наші спортсмени також сильні, і вони будуть боротися за найкращі медалі.
Наша знімальна група напередодні на вашій одній з останніх тренувань були, бачили дух, неймовірно, знаєте, такий сильний відчувається. Також бачили, що дуже поважають вас, ваші підопічні, і навіть той обряд, який ви робите в кінці, стаєте в коло. Що він означає?
Так. Ну, що ми всі разом, що ми друг друга будемо підтримувати, які вони будуть складні моменти, ми команда, і суперники бачили, що ми одне ціле, і нас дуже важко з нами буде працювати, а так ми будемо перші, ми переможемо.
Ми заговорили про карате. Полтавщина ж на Дефлімпіаді буде представлена у шести видах спорту.
Взагалі, <clears throat> вперше в історії Полтавщину представлятиме двадцять чотири спортсмени і п'ять тренерів. Наші полтавці будуть виступати в шести видах спорту із п'ятнадцяти, які представлені на Олімпіаді. Ну, по-перше, це найбільша делегація, це у нас карате, десять полтавчан, вісім футболістів, два е, спортсмени з настільного тенісу, два боулери і по одному в теквондо і легка атлетика. Взагалі двадцять чотири чоловіка. Що казати по поводу шансів, то в кожному виді є шанси. У нас так бачу, відчуваю, що в кожній команді є опитні спортсмени, які вже виступають хто три рази, хто чотири рази на, на, на Дефлімпійських іграх, тому мають досвід і вміння працювати в таких умовах олімпійських. Тому будемо надіятися, що в кожному виді спорту наші спортсмени принесуть медалі.
Яка за ліком Дефлімпіада особисто у вас?
Четверте.
Нічого собі. Так само і Олександру Верещаки молодшого.
Ні, в нього третє.
Угу.
І у Інни теж третє.
Ну, неабиякий досвід, я думаю, все-таки. Тому і не дивно, що стільки спортсменів з Полтавщини поїдуть туди і знову ж таки змагатимуться. Окрім того, що ви людина, яка відповідає за спорт інвалідів, інваспорт, і також, зокрема, і глухих людей, ви тренер разом із тим і національної збірної з футболу. Тому ви вже повідомили, що восьмеро футболістів поїдуть туди.
Так.
Знаю, що останню гру контрольну, яку ви провели на чемпіонаті Полтавщини, ви провели досить таки достойно. Яким чином вам вдається змагатися на рівні з здоровими спортсменами?
Ну, <clears throat> ми в цьому році вперше вирішили прийняти участь в чемпіонаті області, Полтавської області серед здорових е, спортсменів. Тому це було рішення прийнято однозначне, тому що рівень ці, цієї обласних змагань дуже високий, дуже сильні команди, які нам, ну, було б чому повчитися, показати спортсменам на їхні недоліки. І ця ігра у нас була остання, домашня ігра у нас.
Лазірки Оржиця.
Да, да.
Одні з передовиків цього чемпіонату.
Да, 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 да. Завтра у нас остання гра другого кола в Лубнах, і після цього ми зразу з Лубен вирушаємо до Києва.
Тобто розслабитися своїм спортсменам ви не даєте.
Ну, м, не можна розслаблятися, тому що до самого старту, до самого відкриття змагань ми будемо їх е, підтримувати, держати в тонусі, тому що, м, ну, це, знаєте, вже навіть тренер тут не, особо не допоможе. Вони вже самі всі заведені, всі вже по- розуміють, куди вони їдуть, е, на які цілі, завдання у них стоять. Тому е, ну, вже дивишся на хлопців, я був на всіх тренуваннях наших спортсменів в рі- в залах, на майданчиках спортивних, то відчувається м, то, та атмосфера вже передолімпійська, е, з якою вони працюють, віддаються на тренеров-, на тренуваннях своїх. Тому будемо надіятися, що в нас все вийде з нашими спортсменами і все буде добре.
Сашко, як вас послухати вашого тренера, здається, що у вас постійне тренування, постійно ігри, розслабитися знову ж немає коли. Немає відчуття, що все дуже набридло, дуже зморився і хочете зупинитися нарешті.
Чим більше ми тренуємося, тим більше ми отримуємо результат вищий. І наша команда тренується три рази на день, а, а перед Олімпіадою ми відчуваємо, ми не втомилися, ми хочемо ще, і ми знаємо, до якої мети ми йдемо.
Хто для вас був найкращим, мабуть, найважливішим суперником, принаймні за останній час у чемпіонаті області?
Лазірки. Лазірки дійсно була достойна команда.
Це та гра, про яку ми щойно говорили?
Так. <laughs> Я навіть загадував, якщо ми з ними добре зіграємо, то і в Турції все буде добре.
До речі, як, які плани на Туреччину? Тому що, ну, гра мільйонів, футбол, завжди звертають на неї велику увагу. Знаю, що ви будете відкривати, ну, футболом відкриватимуть і закриватимуть Дефлімпіаду. А, немає хвилювання, що на вас дуже велика відповідальність?
Це не перша Олімпіада, це третя Олімпіада буде і е, перше місце, друге. Е, опускатися не хочеться. Так, навантаження дійсно є, так важко, але це вже звичка. Е, перше, друге, третє.
Хто, а, які з країн будуть найбільшими суперниками для вас?
Е, турецька команда, російська команда, це наші завзяті суперники, англійська команда. Е, це дуже сильна група. Вони виросли на сьогоднішній день більше, ніж сильнішими стали, ніж були раніше.
Тут у тренера варто запитати, яким чином будемо боротися з цими командами. За рахунок чого? Можливо, у нас сильні бомбардири.
Ну, вперше, по- м, по-перше, е, у нас дуже багато гарної молоді появилося, які е, ще до нашої участі е, в чемпіонаті області вони вже приймали в такі, на такому рівні приймали участь. Е, Це м, Дуже гарна фізична підготовка. Як сказав Олександр, то дійсно ми тренуємося три рази на, на день. Утром це зарядка, утро проходить у нас спочатку зарядка така годинна, яка проходить в тренажерному залі. То, то есть, це не так, що потягнулись там, покрутили руками, ногами, а це вже пішла нагрузка. А дві остальні, два, дві остальні тренування, вони присвячені технічній підготовці і тактичній підготовці. І десь на третій, четвертий день у нас ігри на, на першість області, тому ми це всі закріпляємо, все, що виносимо на тренування, ми закріпляємо в наших іграх і як, ну, ми бачимо, що, мабуть, це нам вдається.
Чоловік, я не дуже розумію, де ви берете стільки талановитої молоді, що от якраз в карате і в футболі найбільше представників у збірній саме з нашого регіону.
Мабуть, це залежить від тренерського складу, його, ну, відношення тренера до спортсмена. Як він відноситься до спортсмена, так і спортсмени будуть відноситись до, до тренера. І взаємопорозуміння. Вони повинні розуміти, куди вони їдуть, що хоче від них тренер, які завдання він ставить. Ну, як завжди, завдання ставить нереальні. Самі-самі високі, сама висока планка. Але якщо ці питання рішає і розуміє спортсмен, тоді, я думаю, буде взаємопорозуміння між тренерським складом і спортсменами, і тоді буде результат.
Микола Іванович, десятеро каратистів з Полтавщини. Де ви їх знаходите? Вони самі до вас підтягуються, тому що знаєте, що ви сильний тренер, так, який національну збірну тримає. Чи шукаєте?
Ні, Інна була спортсменка, і всі бачать, як вона виступає, і, і тягнуться всі до неї, з нею спілкуються, і отак всі приходять і остаються.
Це перша, перша була спортсменка.
Перша, да, перша, і вона на даний момент є, як можна так сказати, універсальний воїн, вона буде виступати в п'ять категоріях. Зазвичай ні один спортсмен не виступає в п'яти категоріях, а вона буде в ката в особистому, в ката в командному, в абсолютній категорії куміте, в лічній категорії куміте, в командному куміте. Таких спортсменів на даний момент немає. Вона в нас, сказати, універсальний воїн, і вона буде боротися за п'ять медалей. І оце всі ж бачать, і всі йдуть, тянуться. Ну, я скажу так, хто не приходив до нас в зал, всі остаються. Нема таких спортсменів, чи хто захотів би займатися карате, вони всі остаються, тому що в нас в залі є, ну, розуміння, повага до друг друга, як сказав Олександр Юрійович. Будемо все робити так, як треба.
Інночко, розкажи, будь ласка, можливо, про якісь традиції команди. Чи є якісь забобони, які ви робите перед тим, як ви ходите на ринг, на, на що ви ходите в карате, правильно сказати?
На татамі.
Так.
Татамі.
Коли в нас проходять змагання, ми завжди стаємо в коло і задумуємо, готуємося. Тренер нас підтримує, і ми ставимо руки і підкидаємо їх до гри.
Хотіла запитати з приводу того, що знаю, що у людей з, з вадами слуху, знаєте, внутрішній світ зовсім по-інакшому збудований, якщо можна так сказати. Олександр Юрійович, ми з вами про це вже трошки говорили в іншій програмі, так, Полтавщина спортивна. От яким чином, якщо ми не маємо в нашій команді національній психолога, людини, яка дуже важлива для того, щоб налаштувати спортсменів, звичайно, людей з вадами слуху, яким чином вдається все-таки їх збирати? Хто цим займається? Тренери виходить, так?
Ну, мабуть, так. Ну, команда, мабуть, сама займається. Тому що, да, в кожній команді є свої лідери, свої відстаючі спортсмени, яких треба підтягувати, і не завжди тренер сам може це зробити. Ми нещодавно провели збори командні, вибрали капітана команди, двох віце- віце-капітанів команди, які дійсно, яким довіряють спортсмени, які являються помічниками тренерського складу. І якось взагалі тоді простіше і лікарю, і тренеру, і самим спортсменам, коли є порозуміння в керівництві команди, і лідери спортсмени, ну, я вже казав, капітан, віце-капітани, є тим звеном, які з, з перехідним від тренера до спортсменів. Те, що тренер може не, не, неправильно, навіть перевод, неправильний перевод жестів, вже трактується ними по-своєму. Да, це унікальні люди зі своїми проблемами, але наші ведучі спортсмени це допомагають тренерам, десь, може, після зібрання ще віддільно зібратися і переговорити те, що не зрозумів спортсмен. Вони ж зачасту кивають, що все розуміють, а в ітогі він не зрозумів. І хлопці їх збирають, спілкуються між собою і приходять до єдиної думки, до того моменту, щоб дійсно кожна, кожен спортсмен розумів те, що, які задачі у нас стоять на сьогоднішній день там, чи на завтрашній день.
Віце-капітан команди, запитання до тебе тоді, які в тебе обов'язки, та, як у одного зі старших, і як ти охарактеризуєш вашу команду?
Ну, я і працюю якраз з тою е, ланкою, е, коли, наприклад, е, є вказівки тренера, є побажання тренера, а з деякими спортсменами психологічно, можливо, трошечки довше потрібно попрацювати, або, можливо, спортсмен е, соромиться якось там щось сказати, якісь речі тренеру, то е, я, я працюю таким перекладачем.
А в команді тридцять чоловік, тренер один, і тому в нас є капітан, два віце-капітана, і в кожного з нас є певні обов'язки для того, щоб тренеру було трошки легше.
Я добавлю ще до цього, що футбол є вид спорту, ігровий вид спорту, який єдиний, який грають ногами. І тому в футболі, ну, не дивно, що має фактор дуже великий травматизм. І з цього е, виходить, що е, зараз вже йде фінішна пряма до Дефлімпійських ігор, і багато хлопців, отримуючи травму, терплять до, до безтями, не показуючи, що в них є травма. Ну, і, ну, щоб попасти, понятно. Хоча, ну, це не дуже є хорошо, тому що е, ми повинні розуміти, в якому стані зараз знаходяться люб-, всі спортсмени. І тому, ну, це теж їхня роль була на віце-капітана, так, на капітанів, капітана команди, щоб оці спортсмени не, не соромлячись, підходили, казали свої проблеми по здоров'ю, тому що є час ще вилічити, і це то також дало свій поштовх в єднанні команди, тобто, якби будувався дом по кирпичику, фундамент спочатку, потім кожен, з кожним днем кирпич додавався, додавався. І кожен розуміє, що якщо хтось випаде, цей кирпич буде відсутній в домі, і він не буде добудований. Тому ми вирішили, бистренько ці питання вирішували, зразу приймали рішення, фізкультурний диспансер нам дуже цьому допомагав, ми дуже вдячні їм, оперативну допомогу приносили нам і УЗІ там робили, і М Р Т хлопцям, там процедури всі. Ну і слава Богу, зараз на сьогоднішній день все у нас в порядку.
Протягом двадцяти п'яти хвилин я, як модератор, намагалася показати нашу команду з якнайкращої сторони. Сподіваюся, у нас це вийшло. А тепер запитання, знаю, яке ви дуже сильно не любите, але про яке треба поговорити. Ви робите зі своєї сторони все, що можете. Звичайно, підготовлюєте спортсменів фізично, морально, психологічно. Чи допомагає вам хтось справлятися з тими задачами, які у вас є?
Так, регіональний центр інваспорт так нам виділяє екіпіровку, видають, е, допомагають фармакологією. Ну і на, на, на будь-які рішення, які ми у нас є, є проблеми, приходимо, то нам допомагають, ми вирішуємо це питання. Так що
Це регіональний центр, маю на увазі трошки вище, все-таки обласна влада, так? Всеукраїнський рівень.
Я добавлю. <clears throat> Завтра у нас відбудеться зустріч проводів обласної держадміністрації. Голова обласної ради Біленький Олександр Юрійович буде нам нас зустрічати, дадуть нам напутственні слова.
І я згадав, коли у нас був в березні місяці фінал чемпіонату України з футзалу, він випадково потрапив на стадіон і якраз на фінальну гру. Він <laughs> не з пустими руками пішов, з подарунками. Ну, це не саме головне. Він вперше, вперше в житті побачив, як грають глухі футболісти і на якому рівні. І він на, на наступний день мене покликав до себе в кабінет, у нас відбулася розмова, де ми відмітили всі ті питання, які у нас ну, возник, виникали по ходу підготовки не, не тільки полтавських, ну, рівня полтавських спортсменів, рівня чемпіонатів України, а й ті ж спортсмени, які нас готувалися до Дефлімпійських ігор.
Виникли.
Так, зараз, завтра на сесії буде затверджено п'ять стипендій голови Держ.
чотирнадцять.
чотирнадцятого липня буде сесія, на якій буде розглянуто питання про надання п'ять стипендій для кращих спортсменів з вадами, з фізичними вадами. Це дуже велике рішення. Це ми, ну, за двадцять років це вперше нам будуть видавати.
Нарешті помітили, знаєте, так.
Нарешті. Да, да, да. Тому це вже велика подія для нас, це і мотивація для спортсменів наших. Тому це вже перший крок на, до цього. Ну і на керівництво області також обіцяло, що вони будуть приймати участь в офіційних проводах на Почтовій площі.
Давайте тепер розповімо таке невеличке підґрунтя, згадаємо минулі Дефлімпіади, як виступали наші спортсмени.
На минулій <clears throat> Олімпіаді в дві тисячі тринадцятому році було одинадцять спортсменів всього і е, два тренери представляли нашу Полтавщину. Ну, як уже Олександр казав, футболісти зайняли друге місце. Е, карате у нас їздило три спортсмени, і вони зайняли також е, два перш, одне перше, два, і два других, і одне третє місце. От. І е, закладний Геннадій, теніс е, особистий, друге місце, і в смішаної парі він був третім. По легкої атлетиці, атлетиці наш ветеран Олег Білокінь з Кременчука також виборов срібло. Я думаю, що і в цьому році він також вдало виступив, він уже, це його буде п'ята олімпіада.
Нічого собі, унікальна людина також, так?
Да. Да, да, да.
Ну, зокрема, як і ви, унікальні люди, тому що вже ж таки не перша Олімпіада, ви вже маєте досвід, тому неодмінно можна говорити про те, що знову повернетесь з перемогами.
Тримається дов-, довго на Олімпі.
Боюсь не наврочити, але впевнена, що це так і буде. Нехай жодна з проблем, так, які маєте, і внутрішні, можливо, якась така підготовка, і Проблеми, які від вас не залежать, не впливатимуть на результат. Нехай все неодмінно буде добре. Дякую величезне, що прийшли сьогодні до нашої студії. Сподіваюся, що побачимось з вами перед іграми. Згадаємо початок програми, де на початку ми подивилися гімн України мовою жестів. І наші спортсмени побажають щось телеглядачам. Можливо, те, щоб за них треба вболівати і пам'ятати про
Наші спортсмени дуже сором'язливі, вони переживають, тому я, можливо, від них скажу.
них. Угу, будь ласка.
А, підтримуйте наших спортсменів, вболівайте за наших спортсменів. А, пам'ятайте, що вони в нас є, а, проводьте їх тут, а, дивіться наші ігри а, під час Олімпіади.
У Т один показує.
А, і У Т один обіцяло транслювати всі наші ігри, тож будьте з нами, а ми будемо пам'ятати, що ваша підтримка в нас є.
Дякую величезне за допомогу. У програмі «Акценти» сьогодні говорили про підготовку нашої національної дефлімпійської збірної до Дефлімпіади, яка зовсім незабаром відбудеться у турецькому місті Самсун з сімнадцятого по тридцять перше липня. Нагадаю, двадцять чотири представники, рекордна кількість представників Полтавщини поїдуть на цю Дефлімпіаду у шести видах спорту. Намагатимемось підтримувати, тримати на рівень чемпіонів і неодмінно все складеться якнайкраще. Ще раз дякую величезне, що прийшли до нас у студію.
Дякую вам.
Успіхів вам! А також телеглядачам бажаємо приємного вечора. Бережіть себе, Україну, все буде добре.